Кіт у чоботях. Жив собі мірошник, і було в нього троє синів. Коли мірошник помер, він залишив синам спадщину. Старшому дістався млин, середньому – віслюк, а молодшому довелося взяти кота. «Це добре якраз для тебе», – сміялися старші брати. «Не слухай їх, господарю», – нанявкнув кіт. «Я, звісно, не млин і не віслюк, але і не якийсь там звичайний кіт. Купи мені чоботи та дай мішок, і скоро ти заживеш так, як раніше і не мріяв». Господар кота здивувався, але прохання виконав. Кіт натягнув на задні лапи чоботи, насипав у мішок вівса і подався до лісу. Там він розкрив мішок, кинув його на землю, а сам заховався в заростях. Незабаром до мішка прибіг заєць, принюхався і, зрештою, вліз усередину. Вискочивши із заростей, кіт затягнув мішок і попрямував до короля. Прибувши до замку, кіт низенько вклонився королю. «Ваша величносте, мій господар маркіз де Карабас на знак пошани надіслав вам зайця. Перекажи маркізові, що він дуже мене порадував». Кіт розкланявся, ніби справжнісінький дворянин, і пішов додому. Отак кілька тижнів поспіль кіт поставляв королю то куріпок, то зайців. Одного разу король разом зі своєю дочкою вирушив на прогулянку в кареті. Кіт прибіг до свого господаря і каже: «Завтра, господарю, твоє життя зміниться. Усе, що від тебе потрібно, це скупатися у річці». Син мірошника в супроводі кота пішов на річку купатися. Тільки-но він вліз у воду, як кіт схопив його одяг і сховався. Саме в цей момент на дорозі з'явилася королівська карета. Кіт закричав на все горло: «Рятуйте! Маркіз де Карабас тоне!» Король звелів зупинитися. «Гей, гвардійці!» – наказав він, – «мерщій витягніть маркіза з води!» Гвардійці поспішили за котом до берега річки. Король наказав принести маркізові один зі своїх найкращих камзолів. Син мірошника радо вбрався в королівські шати та сів у карету разом із королем і принцесою. За хвилину карета покотилася полями та лугами, що належали велетню людожеру, який жив неподалік у замку. Кіт не гаявся і щодуху помчав попереду карети в напрямку поля, де в поті чола працювали женці.
Шановні женці, ввічливо звернувся до них кіт, зараз тут проїжджатиме сам король. І якщо ви не скажете, що ці поля належать маркізу де Карабасу, то ваш господар звелить відрубати вам голови. Перш ніж здивовані женці встигли відповісти, під'їхала королівська карета. Чиї поля ви жнете? Запитав король. Маркіза де Карабаса, хором відповіли женці. Прекрасні угіддя у вас, маркізе, сказав король. Тим часом кіт побіг до замку людожера. Побачивши кота в чоботях, людожер дуже здивувався. Шановний людожере, звернувся до нього кіт, я чув, що ви можете перетворюватись на щось величезне, приміром на лева. Це правда? Так, проревів людожер та обернувся на лева. Кіт задрижав, але писнув. А чи не могли б ви перетворитись на маленьку мишку? Людожер перекрикнув на мишу, а кіт миттю наздогнав її та й з'їв. У цей час на замкове подвір'я в'їхала королівська карета. Кіт поспішив назустріч. Розчинивши дверцята карети, він чемно вклонився. Вітаю вас, ваша величносте, в замку маркіза де Карабаса. Який чудовий замок! Захоплено вигукнув король. Я дуже радий, що знайшов у вашій особі вірного друга, маркізе. Я з радістю віддам вам свою дочку за дружину. Принцеса заплескала в долоні від щастя, оскільки молодий, привабливий та до того ж багатий маркіз їй подобався. А кіт заплющив очі та замуркотів від задоволення. Незабаром молоді і весілля справили. Так син мірошника одружився з принцесою та став принцем. Усі вони жили довго і щасливо, особливо кіт, що став придворним міністром і згорда походжав палацом у високих чоботях.